Видатний художник-реаліст, майстер історичної та жанрової картини, тонкий лірик і автор епічних полотен, він залишив колосальну творчу спадщину. До 180-річчя від дня народження Іллі Рєпіна у будинку художника відбулася виставка робіт сучасних митців образотворчого мистецтва. На відкритті були присутні представники влади, мистецтва та запрошені харків'яни.
Шановне товариство, я перш за все хочу передати слова привітання від мера міста Ігоря Терехова та подякувати вам за ту роботу, яку ви робите на творчому фронті, на мистецькому фронті задля нашої спільної перемоги. Сьогодні на нас дійсно знаковий день. Ми вшановуємо пам'ять видатної людини, нашого земляка, яка прославляє і нашу Харківщину, і місто без перебільшення на весь світ. Сьогоднішня виставка – це демонстрація досягнень як відомих майстрів, як сказав Віктор Іванович, які вже відсвяткували 90-річчя, а головне і наших молодих художників. І це свідчить, що харківська школа, вона має перспективу і буде розвиватися.
Як кажуть самі учасники заходу, культура та мистецтво під час війни є оплотом світла, надії і одночасно зброєю. Тому сьогоднішня виставка є надзвичайним діапазоном мистецьких напрямів, жанрів та стилів. На виставці представлені роботи таких художників, як Віктора Сидоренка, Володимира Бондаренка, Павла Макова та інших.
Зараз на цій виставці 100 авторів. 100 авторів і 170 робіт представлені. Незважаючи на війну, ми робимо великі художні акції. І я думаю, що найближчим часом вийде каталог цієї виставки, як і вийшов каталог графіки в Харкові. Мистецтво живе, мистецтво перемагає. Це наш мистецький фронт, який ми гідно продовжуємо в нашому будинку художника.
Так як я усе життя малюю, усе життя проводжу в творчості, то для мене це дуже важлива подія. Дуже важлива подія для нашого міста Чугуєва, бо це художник, який зробив великий внесок для нашого міста. Нинішніх художників мотивує та дає їм можливість розвиватися.
В мене є така думка про те, що мистецтво, воно врятує весь світ, тому я взагалі, коли приходжу на такого роду заходи, мені це дуже гріє мою душу, бо я дивлюсь на всі ці роботи, це дуже сильні художники, тому взагалі проводити такі заходи та виставляти свої роботи в такий час – це дуже складно, тому я розумію, що це дуже важливо саме для харків'ян, щоб вони проходили, дивились на те, що мистецтво воно є і воно процвітає.
У цей складний час, у період війни, наскільки важливі такі заходи для харків'ян?
Ну, я думаю, що вони важливі в першу чергу для мистецької спільноти, тому що побачити один одного, побачити свої роботи не в майстерні, а в виставковій залі, це, ну, може, так пересічному громадянину і важко збагнути, що це таке і чому це важливо, але це дуже важливо, і це, мені здається, в якоюсь мірою такі виставки і утримують в Харкові таку велику мистецьку спільноту.
Незважаючи на війну, мистецтво продовжує жити, народжуються неповторні твори з різноманітними сюжетами, які охоплюють філософські проблеми життя, виявляючи споконвічне прагнення до гармонії, миру та спокою. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Олександр Ус. Харків новини.